Слава Богу, дорогі брати і сестри. Дуже чудовий і хороший час це коли ми ділимося благословеннями. Взагалі, одне з моїх улюблених слів – це ділитися. От, ділитися. І от хотів з вами теж поділитися благословенням. Протягом цього всього року, який був, Бог дав таку можливість працювати. Більш-менш стабільна робота. І протягом минулих років я був, то навчався, то працював, то різні були такі графіки. Але цей рік в мене більш був такий присвячений для роботи. І в мене такі були роздуми про пожертвування, про гроші. От така пікантна і, може, для кого незручна, для кого болюча тема. В кого ті гроші є, в кого їх нема. Ну, от. Але хотів подивитися, просто є багато проповідей, багато людей в різних християнських колах говорять про гроші багато. Одні взагалі не говорять. Ось. І одні пишуть книжки, а одні кажуть, ні, не можна. Одні кажуть, треба десятина в церкві, тож написано в Біблії десятина. Другі кажуть, ну яка десятина, тож пожертвування. Одні кажуть, а ми не вважаємо за потрібне взагалі щось давати, тож Богу гроші не треба, Бог ж не матеріальний якийсь, що йому треба гроші. Ось. І хотів би разом з вами пороздумувати над темою цієї пожертвувань і щоб ми разом подивилися, як Біблія каже. Звернути увагу, як Писання закликає нас до яких дій і до якого відношення. Отож, давайте всі разом відкриємо друге послання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, 7 вірш. Друге до Коринтян, 9 розділ, 7 вірш. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Хотів би, щоб ми пороздумували над такими трьома аспектами, які закладені в цьому вірші. От три аспекти наших пожертвувань. Це дуже важлива тема, тому що от, в кого є гроші? В кого є гроші? Нема. Ну зараз нема грошей, я знаю, економічна криза, все. Але всі ми, як то стикаємося з цим, працюємо, нам батьки дають гроші. Хто не працює, тому батьки дають гроші. Ми їх тратимо, ми ними користуємося. Вони як то, ми працюємо по 10 годин в день, бо ми заробляємо гроші. От, це є еквівалент нашого часу, нашого здоров'я, от, якихось можливостей і як відіграють важливу роль. І хотів би, щоб разом подивилися на таких три аспекти. Три аспекти пожертвувань. Це хто, як і чому. Три аспекти. Нехай кожен дає.
Підкреслю собі слово «кожен дає». От, бо є такі християни, які кажуть, от я зараз не маю грошей, я бідний, в мене дуже великі проблеми, і я не можу дати Богові от зараз цей момент, бо якщо Бог благословить, мені дасть роботу, в мене буде хороша робота, я добре зароблю, і тоді я буду давати, я буду тоді жертвувати, тоді в майбутньому, якомусь такому далекому майбутньому я буду жертвувати. Або, як, наприклад, я зараз студент, я не працюю, мене немає заробітку такого стабільного, я і так, от в мене гроші це мені жертвують, то я ще маю жертвувати гроші. І так я нуждаюся, то я маю віддавати ще. От. Написано «кожен». Не написано «багаті жертвуйте», от, не написано «кожен, хто має роботу, жертвуйте». Нехай кожен дає. Другий аспект – як? Одні говорять десятина, бо це написано в Біблії, в Старому Заповіті є десятина. От, там 10% всього, це дуже просто, собі відрахував і все дав. Другі говорять, а 10% це до того, як податки всі заплатив, там за газ, за світло, там за податок там, на підприємство, ще різні податки. От, чи після того. Ось. А одні кажуть, десятина – це старий заповіт, а от в новому заповіті ніде не написано, щоб іменно десятина була. І нема такого якогось, як то, рамок таких. Одні говорять, що якщо ви не даєте десятину, ви обкрадаєте Бога. Того, що в Біблії написано, в пророка там написано, що ви обкрадаєте мене вашими десятинами. Ось. І є різні думки. Як? Але Біблія каже, як? Як серце йому дозволяє. Це раз, як серце йому дозволяє, про суму. А по-друге, не в смутку і не з примусу, а з радістю. Був такий Джордж Мюллер, такий відомий діяч, він християнин був. І він дуже любив служити Богові, і його серце було розчулене до дітей-сиріт. І він дуже, дуже переживав про це, він строїв будинки для них і дуже-дуже допомагав сиротам. Багато з них прийшли до Бога. І от там я читав книжку про нього. І там в кінці він каже, я не знаю, може комусь це послужить на добро. Там, де він пише, скільки він як то отримував грошей, бо йому жертвували гроші на власні його потреби. Ось. І скільки він віддавав тих грошей далі в служіння. І якщо подивитися протягом його всього життя, то потреби його, парадоксально, вони не збільшувалися разом з прибутками. Бо зазвичай в нас, от в кого хто більш получає, той більш тратить. А в нього він там тратив там $200 чи фунтів, от, і на свої потреби. І протягом всього життя він стільки, як то витрачав на свої потреби, а всю решту суму, спочатку це була десятина, потім 20%, 30, 40, і там геть до 90% це геть в нього доходило. Ось, тобто тут в Біблії немає таких, в Новому Заповіті чітких рамок 10%.
Ось. Взагалі, як? Яке відношення наше має бути до того? Давайте зараз ми відкриємо книгу «Вихід» і подивимося, як ізраїльський народ жертвував. Книга «Вихід», 36 розділ. Вихід 36, з 3 по 5 вірш прочитаємо. Події відбуваються як? Мойсей планує будувати скинію. Для того сказали народові, щоб приносили пожертвування, бо треба матеріали, воно просто так духовне місце будується, але такими матеріальними матеріалами. І сказав народові приносити матеріали. 36 розділ книги «Вихід». І взяли вони від Мойсея все приношення, що приносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її. А вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара. Вони ще приносили, ще приносили, вже Мойсей забрав, ще приносили. І прибули всі мудреці, що роблять усю роботу святині, спеціалісти, які все це мають робити з цього, кожен із праці своєї, яку вони роблять. І сказали до Мойсея, говорячи: народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був робити. Народ приніс більше, ніж треба. Все, Мойсей, скажи, хватить, бо вже стільки принесли, що вже не знаю, вже його більш, ніж треба. Один пастир однієї церкви зачитав це місце, каже: поки я тут пастир, до кінця мого життя такого не буде. От, мала віра була в брата. Я вірю, що у нас буде. Може, на наступний рік чи через кілька років у нас буде. Як? <laughs> Да. Добровільно і з радістю. Є таке, теж один з таких небезпек, таких один ворогів жабаний. Ну, у нас зазвичай давить, коли в когось щось, ну, таке, якесь краще появляється, ніж в нас, вона давить. Деколи вона давить, коли от сказали пожертвувати, і так, то якісь, ну, може не треба, раціоналізм зразу, ми раціональні такі, може все-таки менше, бо там в мене є плани, і ота жаба так нам давить, давить, каже, ну, тобі самому треба, ти ще маєш давати. В тебе є побудження, і є такий раціоналізм, і ти думаєш. Один брат каже, я знайшов метод, як боротися з тою жабою. Каже, на книжних полках не знайдете. Такий метод, каже, діє в мене завжди. Якщо Бог дає мені побудження пожертвувати якусь суму комусь, і тут в мене зразу, а може ні, може 100 гривень то забагато, може йому і 50 хватить, чи може не зараз, може не час. Якщо у вас такі думки, давайте 200. Каже, множте на 2. Жаба вмирає. Жаба зразу помирає там.
Відношення яке? Відношення до пожертвувань в нас таке склалося, от, як до податків. Хоча це не так, це абсолютно протилежно, це не податок. Коли ми даємо податок, ми сумні. Ми віддаємо і то все, в нас забрали. Коли ми даємо пожертвування, це навпаки, нас радість. Ух, ура, ми даємо і тим самим, що ми набуваємо. От, ми не те, що як, де ви бачили, там написано в контексті, там хтось сіяч, там він сіє, там, і в контексті там говориться, що це от так радісно взагалі. Це от македоняни, вони такі бідні, бідні, але вони такі радісні були, коли почали жертвувати. І от де ви бачили, щоб той, хто сіє на полі, і він такий, він плакав, і от, ох, знов зернинка впала, так жалко її. Ні, він радується, він поле, він сіє. І так само ми віддаємо. Уявіть собі, ми знаємо, що всі гроші дає нам Бог. Абсолютно всі гроші дає нам Бог. Бог нам дав 100%. Ми йому час від часу віддаємо 10. Дуже цікавий банк. А? Такий, нема такого в світі банку, що дає тобі 100 гривень, а ти йому потім тільки 10 маєш віддати. Ну, дивний банк. От. І гроші, які ми віддаємо, які ми жертвуємо, вони йдуть на Боже діло. Ми знаємо, що ці гроші, які у нас залишаються, не завжди вони йдуть на Боже діло. Вони дуже часто йдуть на вітер, вони часто прогоряють, часто зношуються на нашому взутті, часто просто десь загублюються чи вкрадаються. А ті, які ми віддаємо, ми точно знаємо, що вони йдуть на Боже діло. Тобто це радість велика. Ми знаємо, що оцей час, це здоров'я, яке ми от працювали цей весь день, ми віддаємо, і це користь. І від цього у нас має бути радість, бо ми віддаємо. Ось. І чому? Третій аспект. Хто? Кожен. Як? Добровільно і з радістю. І чому? Того, що Бог любить. Бог любить це. Написано, Бог любить того, хто з радістю дає. Наоборот сказати, Бог не любить того, хто смутко дає. Да? Бог не любить того, хто не дає, Бог не любить того, хто... Ну, Бог любить всіх, але як? Якщо ми з радістю віддаємо, тоді Богу це подобається. Ми ж хочемо робити речі, які подобаються Богові. Так? Да. Бог любить того, хто з радістю дає. Але чому? Чому Бог любить того, хто з радістю дає? Я теж думаю, ну чого? Чого Бог радується? Богу ж не треба гроші. Тож не то, що от Бог каже, дайте мені ваші гроші, і тоді я вас полюблю. Ні, Богу абсолютно цього всього не треба. І, ну, Суть в чому, що любити – це віддавати, любити – це жертвувати. І коли ми віддаємо гроші, ми проявляємо любов. В контексті цієї глави ми бачимо вище, там, де пожертвування ще називається дар любові. Це дар любові. Любов. Хто хоче любити? Хто хоче любити? Ми хочемо любити, да? Дар любові принесіть. Одна така єврейська мудрість. Там слухав один єврей, він говорив про такий один цікавий нюанс. Каже, що краще? Віддати одній людині 1000 гривень чи 10 людям по 100 гривень? Які варіанти? Одній людині дати 1000 гривень чи 10 людям по 100 гривень? Та сама сума, ви віддаєте так чи інакше, ви віддаєте. Як? З двох варіантів вибираємо. От, да. Тобто краще дати більшу кількості людей по меншій кількості грошей. Чого? Того, що так ми вчимося любити, так ми вчимося жертвувати, так ми кожного разу від себе відділяємо і даємо комусь другому. От коли ми так, ну, один раз ми там натужились, фух, дали, фух, пережили. А так кожного разу, і це входить в привичку. Дуже таке дивне в нас є якість наших карманів і кошельків. Дуже така, ну, я помічаю те, що, я не знаю, може це так виробники зараз так роблять чи що. Те, що гроші туди легко засовуються, але висовуються, я не знаю, чи це як зуби в акули. Ну не видереш, <laughs> щоб пожертвувати. Ось. <laughs> Але треба. Бо Бог любить так, коли ми віддаємо, коли ми проявляємо свою любов іншим. Отож, хто? Кожен. Хто? Скажіть, я. Я. Я коли працюю чи коли не працюю, я коли в мене є гроші багато, коли у нас мало грошей, я віддаю. Велика сума чи невелика, я віддаю, того, що це прояв любові. Як? З радістю і добровільно. Добровільно і з радістю. Не з примусово, того, що у вас тарілку носять і поклали, постоїть тарілка перед носом і на тебе дивляться. От, і такі моргають. Ні. Добровільно і з радістю. І чому? Бо Бог любить так. Всі гроші Господні, ми Господні, наш час Господній, здоров'я Господнє. Але Бог любить, коли ми проявляємо любов. Коли ми проявляємо і даємо цей дар любові. І хотів вам запропонувати акцію. Дуже цікава акція. От, про цікавий банк я вам говорив, да, що Бог дає нам всі гроші, ми йому тільки повертаємо 10%, хто як. А акція заключається в тому, що, ну, багато хто говорить, що, ну, скрутно так з грошима. Акція заключається в тому, що якщо ви приїхали сюди на маршрутці, О, то наступний раз прийдіть пішки, а ті 2 гривні пожертвуйте. Якщо ви їсте кожен день майонез, то один день не поїжте майонез, а краще віддайте ті гроші. Щоб ми просто вчилися проявляти дар любові. Щоб ми просто... Я вас не закликаю, щоб ми жертвували гроші. Я вас закликаю, щоб ми мали жертвене серце. Слава Богу. Амінь.